Мої вітання. Зараз ми знаходимося в селищі Ільці, Верховинський район. Е, На ділянці загальною площею сорок соток. чотири акта по десять соток. два акти під будівництво, два акти під С Г. Е, Ділянка рівна, в'їзна дорога на легковому авто цілий рік. То з електрикою поруч. Інтернет в той стороні є метрів сто до бази рафтингу. Це затишний кусочок, де знаходиться в тупіковій зоні, поруч річка і краєвид на Чорногірський хребет.
Це є ділянка. І саме головне, що сонечко тут цілий день. Ну, там є річка.
І буде дві ділянки під будівництво двадцять соток і дві ділянки під С Г теж двадцять соток. Е, На ділянці є криниця, зараз я вам її покажу.
Я вже перед зйомкою перевірив її. От, є ведро. Є така. Тін-дін-тін-дін, тін-тін-тін-тін. От.
Ділянка взагалі не має схилів, є маленькі підйомчики, але вони достатньо плавні. Е, Дерева на ділянці є в цій частині.
То сама ділянка. І тут ми йдемо до річки Чорний Черемош. Ти-ти-ти-ти-ти.